Вітаю! Сьогодні тринадцяте листопада і це мій корисний сніданок. Трошки розгублена я сьогодні. Не знала, що приготувати. Хотіла йти до магазину. Але ж зупинила себе, так. Бо продукти псуються, а я піду до магазину. Е, але ж, знов але. Хотіла зробити кашу гарбузову. А якщо я зроблю її, то щось ще прийдеться готувати, бо донька не вживає таке гарбуз. Тому каша відпадає. Я поставила молоко, все одно закип'ячу і зроблю сир домашній. Так. А ще як почала дивитись тут каштани. Готувала багато чого з каштанів і зупинилась. Але ж потрібно використати. Тому е, сьогодні буду готувати з каштанів хліб. Так, це буде окреме відео. Е, смузі зроблю з яблука і гарбуза. І ось такий перець знайшла. Теж вже починає псуватись. Ну, такий гарнесенький купила і в'яне вже. Тому будемо готувати салат. Для салата потрібно мені буде перець, морква, цибуля і ось такий плід, який теж я давно придбала і боюсь, ну, не потрібно боятись, він, мабуть, не зіпсувався. Ні, не зіпсувався, бо він оброблен, чим він оброблен? Парафіном. Бачите? Так що він не зіпсувався. Потрібно почистити і відварити. двадцять хвилин вариться. Це корінь тапіоки. Ні, тапіоки — це борошно з нього роблять, а корінь маніоки. Так, <laughs> заплуталась. Це дуже гарний корінь, і я робила з цього корню маску для обличчя. Це просто супер. Ну, якщо не знайдете крахмал, чи муку, як її називають, тапіоки. Добре, готуємо. Я не здивувала вас. Я думаю, що вже всі знають цей корінець. Якщо не знаєте, то познайомтесь.
Ось така морква у мене, е, звичайна, фіолетова. Фіолетова, але ж всередині жовто-гаряча, так? Буває повністю фіолетова. Так. І ось така малинова. Дуже гарнесенька, смачненька морква. І порізала дві цибулини. Е, мабуть, на вісім частин порізала. Мабуть, я поспішила. Потрібно було більше, а потім порозрізати, бо порозлітається. Ну, я вже зробила, то буде так. Це я заверну і запеку в духовій шафі. І це теж в духову шафу. А корінець я ось так розрізала і почистила. Так, так легко чиститься. Надрізаєш і нож занурюєш під шкіру і зрізаєш. Так, і обов'язково помити, бо я казала, що тут парафин. Холодною водою потрібно. Проточною холодною водою. І відварити двадцять хвилин. Ну добре, п'ятнадцять достатньо буде. Я відкрила моркву з цибулькою і трошки полью олійкою. Кунжутною. І поставлю ще до духовки, бо морква ще не готова. Так, будемо складати салат. Корінець тапіоки. Ось такого нібито прозрачного кольору мені не дуже сподобалось. Чому? Мабуть, потрібно варити в холодній воді, а я залила окропом. Ну, іншим разом будемо по-іншому робити. Так. Ось так. Корінець. Перець. І ось це, мабуть, трошки-трошки перетримала, бо забалакалась з коліжанкою. Так. Але ж трошки-трошки, ну, хай буде. Це потрібно перекласти теж сюди. О. І до цього салату я додаю зазвичай вялені томати. Але ж цього року я не зробила вялених томатів, томатів, то додаю сирі томати. Томати. Так, починаю заговорюватись, бо слина виділяється, як завжди. Ну так.
Останній раз їла вчора в вісімнадцять годин. Так, ось це перемішати, додати сіль. Це я зроблю за кадром, бо це потрібно дві руки. І додам олійку. Сьогодні я олійку додаю кунжутну. Я трошки вже додавала. І ще. Так, і будемо, будемо снідати. Олійки я дуже мало додавала, бо... Ой, ви чуєте? Живот урчить. Так, бо там чорний тмін гуляє з ялівцем. Так. Більш нічого немає. Так. Ось стільки салату. Ні, це небагато. Буду куштувати. Ще хотіла хліб взяти, а потім передумала. І нічого немає м'ясного, нічого. Я возьму сьогодні ось такий моцарелли сир. <laughs> Я люблю його так от рвати і куштувати. Не знаю чого. У мене така звичка. Так, у сирі теж є білки, тому м'ясо не обов'язково сьогодні. Добре. Нагадую, дякувати за їжу або дивитись на їжу дві хвилини, як радить Садгуру. Як це робити, я теж скинув в посиланні. А зараз я буду дві хвилини дивитись на їжу. За кадром. Спробую при вас, що у нас за чудо вийшло таке. Ну, саме перше я хочу спробувати корінець цей. Смачно. Як кажуть, нагадує картоплю. Ну, зовсім, зовсім трошки нагадує картоплю. Е, вау, дуже смачно. Так, а тепер разом перець, тапіоке. Так, путаю, маніоке і томат. М-м, цибульку потрібно взяти.
Що вам казати? Уже хочеться ковтати, а ще не пережувала. Дуже смачно. Ну, і моцарела. Що це за продукт? М-м-м. Смакота. Як смачно сьогодні. М-м. Я в захваті. Раджу готувати м- такий салат. Смачного вам і мені, буду їсти, а потім зробимо смузі. Салат просто чудовий, просто смак фантастичний. Морква теж дуже гарно смакує. А уявіть, якщо б тут були вялені томати, це просто, так, повторююсь, насолода. Тому готуйте. А смузі. Смузі я зараз зроблю так, в большому блендері. Яблука і гарбуз. Гарбуз теж дуже цікавий. Називається, ну, щось в названні каштан. Чорний гарбуз, але ж каштан. Я його не бачила, як він виглядає, але ж е, знаю, що він дуже великий. Так. Бо продавали вже почищеним. Так? Такий гарбуз. І сьогодні хочу додати ось таких горішків пікан. Так, я їх придбала за ціною волошських. Уявляєте? Ну, буває таке. Так що горішки. Так, немало я горішків дала. Це ж дві порції буде у мене. Дві порції. Трошки ще додам горішків. Горішки – це замість води, молока. Додаю горішки і додаю води, це у мене молоко. Ну, як ви знаєте, вівсяне, рисове додають молоко, мігдальне. А у мене сьогодні молоко пікана буде. Так. І ще не все. І ще додам порошок баобаби. Порошок баобаба, ви ж знаєте, я вже розповідала, це дуже корисне. І його доволі багато можна класти. Ось таку ложку я кладу на дві порції. Дуже багато вітаміну С, вітаміну Б шість дуже багато. Так. П П вітамін теж майже в сто грамів продукту, майже сто відсотків. І калію вісімдесят відсотків. Так, в ста грамів продукту. Так, скільки відсотків? Відсотки кажуть про добову норму. Так що дуже насичений такий порошок, корисний, раджу придбати. І саме головне, клітковини дуже багато. Так, їстівної. Дуже гарне. Мабуть, саме більш, що я знаю з продуктів, ну, він же сухий, тому їм багато клітковини. Добре. Перекрутити потрібно і спробувати при вас. Я ще додавала води, але ж все одно вийшло густе. Будемо їсти ложкою. Так. Порція гарна. <laughs> До речі, в пікану теж харчових волокон, клітковини дуже багато. Так, ну що я хочу сказати. А що ще в, в горішки в пікані? Багато марганцю, майже двісті відсотків добової норми в, добової норми в сто грамів продукту. І міді майже сто відсотків. Тому, кому не вистачає міді, вживайте такі горішки. Ой. Так. Прикрасила, так? Куштую. М-м. Гарбузом пахне. Не солодке. Буду їсти не солодке. Трошки, трошки солодке і достатньо. Вау! Смачно. Бо горіховий смак дуже смачно. М-м-м. Яке корисне я сьогодні вживаю. Вау! Ну, хто полюбляє сладке дуже, ще не приучив себе без цукру їсти, можна додати меду. Але ж я буду так їсти. Дуже смакує. Горіховий смак, запах е, гарного гарбуза. Супер. І запах цього є. Це теж добре пахне. Все. Ходіть здорові. Побачимось. Па-па.